Привіт, мене звати Іра і я люблю говорити про їжу. Зараз у мене сніданок – це макарони, тунець, котлетка, огірочки та кабачок тушений. Після цього випила каву, шматочок шоколадки та з'їла фрукти. На прогулянці з маленькою зайшла в пекарню. Для того, щоб випити каву без кофеїну, ні булочки я стараюсь не їсти, тому що від них набираю вагу. До речі, хотіла показати чай, ось такий зараз п'ю, дуже мені подобається, якраз закінчиться, то хочу взяти ще на пробу, можливо, інший смак. І доїдаю свій фарширований перець та салат з капусти. Ну і чай. Вечерю я вирішила зробити більш білкову. Тут у мене куряче м'ясо, білок яйця, кабачок, чайна ложка сметани, помідор та кукурудзяний хліб. Десерт у мене був це банан, шматочок шоколадки. Але це не все. Ще була ось така водичка, дуже вона смачна. І між цим я не зняла, але я ще й з'їла невеличку котлетку.